Еко-місто LUCKY LAND розташовано за адресою Берковецька, шість. Це одразу через дорогу від Т Р Ц Лавіна Мол. Ось, до речі, де він знаходиться. Ви живете в сучасному тихому середовищі з швидким доступом до найкращих шопінг-локацій та розважальних локацій. Ідеальна комбінація. До речі, поруч з нашим житловим комплексом знаходиться біля трьох транспортних зупинок, через які курсують п'ятнадцять маршрутних автобусів. Також є швидкий доступ до Берестейського проспекту, Кільцевої та окружної доріг. В житловому комплексі LUCKY LAND зручно припаркувати авто будь-яких габаритів. Загалом в паркінгу зумовлено від дванадцяти до сорока квадратних метрів загальної площі паркомісця. Ця зона підключена до системи цілодобової охорони. І кажучи про захист, варто сказати, що ця зона також може використовуватись у якості укриття. Сподіваємося, що ця функція нам скоро не знадобиться. Але на сьогодні ми дуже піклуємось про безпеку та захист наших мешканців. Ми готові до будь-яких реалій нашого життя.
Я Євген Онатій, начальник дільниці еко-міста LUCKY LAND. І зараз я з вами поділюсь ходом будівництва за липень. Будинок номер чотири, секція один, два та три. Продовжуються роботи з монтажу стояків каналізації К один та К два, стояків водопостачання В один та В два, стояків дренажу кондиціонерів, влаштування стяжки у квартирах та місць загального користування з дев'ятого по тринадцятий поверхи. Продовжуються роботи з влаштування гідроізоляції терас на третьому та дев'ятому поверхах, оздоблення фасадів, влаштування монолітних конструкцій під світлопроникаючі огороджуючі конструкції, влаштування зовнішніх мереж електропостачання.
В Ж К LUCKY LAND ми використовуємо енергоефективні технології. Будівництво зовнішніх стін відбувається з керамічної цегли Кератерм. Позаду мене будинок, який виконаний саме з цієї цегли, як і у всьому житловому комплексі. А ось це і є керамічна цегла Кератерм, про яку я вам розповідала раніше. Завдяки тому, що вона має велику кількість отворів, камер, вона є енергоефективною. Вікна в LUCKY LAND німецького виробництва, п'ятикамерні з двокамерним профілем. Вони мають спеціальне напилення та двоконтурне ущілення. Простір між склом заповнений аргоном. Це абсолютно безпечний та доволі щільний газ, який уповільнює доступ холоду до вашої оселі. Таким чином, комунальні послуги на опалення в вашій квартирі знижуються.
Будинок номер п'ять, секція один, два та три. Продовжуються роботи з влаштування вертикальних та горизонтальних елементів монолітного каркаса з сьомого по дванадцятий поверхи. Влаштування стін та перегородок п'ятий, дев'ятий поверхи. Монтаж вентиляційних блоків дев'ятий, десятий поверхи. Будинок номер шість, секція один та два. Продовжуються роботи з влаштування стін та перегородок на мінус першому поверсі. Підготовка ліфтових шахт під монтаж ліфтів.
Екомісто LUCKY LAND знаходиться в природному екологічному середовищі. Мало хто знає, але поруч з нашим житловим комплексом знаходиться більш ніж сто гектарів багатовікового хвойного лісу. Саме тому ми піднялись на останній поверх п'ятого будинку, щоб ви все це змогли побачити. А також в п'ятихвилинній доступності від нашого житлового комплексу розташована рекреаційна зона Пуща-Водиця з найчистішими озерами міста Києва. Ми використали концепцію «місто в місті», де вся необхідна комерція та лаунж-зони знаходяться в п'ятнадцятихвилинній доступності. На внутрішньому парку ви знайдете прогулянкові променади, велодоріжки, перголи-альтанки. Ви зможете відпочити в вишневому саду або дубовому сквері. Для дитячого дозвілля та спорту ми облаштовуємо найкращі майданчики та йога-зону. Для суспільних подій та ком'юніті додали амфітеатр. В цілому LUCKY LAND – це сучасний повноцінний простір для релаксу наодинці або з родиною. Для кожного знайдеться місце для фізичного та ментального відновлення. LUCKY LAND.